І я не завжди дивилася на свого чоловіка через призму вдячності, через призму поваги, через е, безумовну любов з глибини мого серця. Не завжди мені так вдавалося, але я вибрала змінити. Я вибрала змінити те, що мені не подобалось, те, що мені було боляче, те, в чому я більше не могла так дивитися і шукати причини і винних. І я теж уже втомилася когось виховувати або щось розповідати, і я теж цього не вибирала. Я за те, щоб у стосунках ми могли разом створювати більше. І якщо разом ви можете створювати більше, значить ці стосунки є для вас вкладом. І я за те, щоб ми вийшли за межі стереотипних стосунків, за межі того, як мають виглядати класні стосунки. Наприклад, які подарунки має дарувати чоловік, які слова, які вчинки робити такі гучні, які можна показати, всім похвалитися, показати в соціальних мережах. А, і насправді, що є глибинною любов'ю, коханням у стосунках. І сьогодні я буду про це ділитися. Наприклад, оцей букет не чоловік мені подарував. Цей букет я буквально вчора привезла з автопаті, де моя подруга, вона одночасно в наставництві у нас була минулого року, в неї була мрія Audi к'ю вісім салона, ця мрія здійснилася, і вона подарувала як момент вдячності, як наставнику і другу цей букет. А позавчора чоловік мені подарував невеличкий букет конвалій. І от жінки дуже часто вимірюють те, що от якщо б чоловік дарував такі букети квітів, то це означає, що він класний чоловік. А якщо він дарує букет конвалій, то значить, що зі мною не так. І тому я сьогодні хочу з вами поділитися тими моментами е- і кризами, можливо, які змусили мене і дали мені можливість проживати е- ту радість в стосунках, яку я зараз дійсно проживаю.